Є звуки, які можна почути лише тоді, коли йде сніг. Як тихо та безтурботно падають сніжинки, хруст сніга під ногами, як десь вдалині граються діти, а їх сміх вітром доноситься до тебе, як гарно співають пташки, очікуючи вже нову весну. Коли на вулиці падає сніг та холоднішає, то завжди хочеться чогось гарячого та домашнього. Сьогодні я вирішила приготувати улюблений суп нашої родини, особливо його дуже люблять мої діти. Саме цей суп я готую не в мультиварці, а в звичайній кастрюлі. Мені він так більше подобається. Завжди, коли смажу цибулю, додаю до неї чорний перець, так вона відкриває всі свої смаки. Завжди промиваю м'ясо та рибу перед тим, як буду їх готувати. Хоча в інтернеті пишуть, що краще це не робити, бо так втрачається смак м'яса або риби. Першою у мене закипіла картопля, і потім вже я додаю засмажку, буду додавати рибу, і коли вже риба зварилася, то треба додати крем-сир і також трішечки, щоб воно все прокипіло. Мені дуже подобається класти Філадельфію, ви можете покласти будь-що, плавлений сир буде дуже смачно, або інший якийсь крем-сир. Я думаю, що суттєво на смак не впливає. А от щодо приправи, то українська мівіна тут поза конкуренцією. За три роки в Німеччині я ще не знайшла смачнішої приправи, ніж наша українська мівіна.
Після того, як ми смачно пообідали, то, звісно ж, відправилися на вулицю ловити сніжинки, ловити ось цей зимовий настрій. Та і коли нагуляєшся і поморозишся трохи, то дуже добре потім буде спати дитина в обід. У мене старший син вчиться в другому класі тут, в Німеччині, і у нього в школі, та й в принципі у всіх школах Німеччини таке правило, що як, яка погода не була на вулиці, на велику перерву їх всіх виганяють зі школи. Звісно, якщо у дитини температура, то вона може залишитися в класі, але всі діти повинні бути на вулиці. Це робиться для того, щоб діти більше дихали свіжим повітрям, витрачали свою енергію на вулиці і потім вже на уроках не бавилися. На цьому тижні ми вирішили вже прибрати ялинку та освіжити дизайн нашої вітальні рослинами, які зараз стоять в зимовому саду. Також хочу трішки поділитися з вами своєю такою невеличкою радістю. Це поличка для квітів. Я її довго чекала, бо замовляла з сайту Тему. За останній час у мене накопилася досить така велика кількість рослин, які в маленьких горщиках, і для них потрібно місце. То ця поличка стала для мене знахідкою, тому що вона досить компактна, а поставити на неї можна велику кількість рослин в невеликих горщиках. Ну, в принципі, відносно невеликих, я б сказала би в середніх горщиках. Але гарніше все ж таки виглядає, коли горщики дійсно невеликі, так і рослинам набагато краще. Я декілька разів переставляла квіти з міста на місце, дивилася, де краще, де гарніше.
На цей стелаж у мене стало п'ять рослин в середніх горщиках і ще чотири місця залишилося. Цього року я вирішила не знімати всі свої двісті п'ятдесят метрів гірлянди роси, а зніму тільки двадцять п'ять метрів цієї великої гірлянди. Ем, ховати її не буду, бо потім хочу її покласти ось на цей комод. Зараз дуже ще такі сірі та похмурі дні, то хочеться ще додаткового теплого освітлення, то всі свої гірлянди, ну майже всі, залишаю на місцях, нікуди їх поки ще прибирати не буду. Останнім часом помітила, що гірлянди для мене вже не являються якимось елементом, основним елементом різдвяного декору, а вже більш про додаткове таке тепле освітлення.
Мам.
Зачекай, відійди. Да, зараз відійди, мені тут треба ще протерти.
За мову.
Та можеш, ти можеш, тільки відійди зараз.
За мову.
Давай. Отак, молодець. Опа.
Коли закінчуються вже всі різдвяні свята та наступає місяць січень, на підсвідомості мені вже хочеться весни.
Прибирати будинок, прибирати зайве з будинку, робити якесь розхламлення, витерти пилюку там, де стояв різдвяний декор, прибрати все, що обсипалося з ялинки, а поставити на її місце якусь гарну зелену квітку, щоб освіжити цим самим пространство та кімнату. З цією гірляндою в кімнаті стає дуже затишно. А ще я обмотую нею горщики, тоді вона дуже гарно підсвічує квіти і особливо це гарно виглядає ввечері. Сподіваюсь, сьогодні я хоч якось змотивувала вас на розхламлення після Нового року. Дякую, хто підтримує мій канал лайками та коментарями. Гарних вам днів, затишних вам днів. Зустрінемося, як завжди, у новому відео.